За Богом, шукати Його, бо це кожна людина, дитина Його, вона присвячує Його себе, себе Йому присвячує. І це присвячення, воно... Ну, я хочу розказати якраз про те, що допомагає мені жити, шукати Його, присвячуватись. Три, три речі, які допомагають. Е, тексти з Біблії і так далі. І основне, що говорить Ісус, що мені допомагає, Він говорить такі слова. Як батько полюбив мене. Це Євангеліє від Іоанна, п'ятнадцята глава. Як батько полюбив мене. А як батько любить Ісуса Христа? Ну, це дуже важливо. Як батько любить Ісуса Христа, свого сина? Це таке риторичне питання, правильно? Як, як батько, як мама любить свого сина або доньку на землі? Всім серцем, правильно? А Бог тим більше. Всім серцем, всією душою, всіми силами своїми Він любить свого сина. Він гордиться їм. Він душі не чає в нього. І він говорить, Ісус, як батько полюбив мене, так само, так само я полюбив вас. Він говорить, Ісус, як? Всім серцем, всією душою, душі не чаю. Навіть життя поклав за вас. Ось як я вас люблю. І він говорить, перебувайте в моїй любові. Це п'ятнадцята глава, якраз де говориться про плоди. Бо Ісус говорить, що Батько Небесний хоче, щоб ми приносили плід. І Він розказує про галузку, про ну, виноград і так далі. Ви знаєте це. Він каже, ви хочете приносити плід, перебувайте в моїй любові. Тоді ви принесете плід, угодний Господу. І оце я хочу буквально декілька фразами, бо вже дійсно нема часу, розказати. Перше, що значить перебувати в любові? Що для мене це важливо? Є такий гарний текст Римлян п'ята глава, де говориться, що Бог доказує свою любов, доказує тим, що Христос вмер за нас. Те, що Христос вмер за нас, вже доказує Його любов. Але там далі такі гарні слова. Доказує тим, що Христос вмер за нас, коли ми були грішниками. Тобто це говорить, мотивація Божої любові в смерті на хресті є любов до нас. І сказано, що Він вмер за нас, коли ми були грішниками. Це говорить про те, Біблія багато про це, що Він любив нас, коли ми були грішниками. І це мене дуже потішає, тому що, і там далі текст говориться, що тобі, коли ми були ворогами, коли ми були ворогами, примирилися з Богом. Ми були ворогами, але Бог примирився з нами через смерть Христа, то тим більше зараз, коли стали Його дітьми. І це мені текст потішає тим, що якщо Він мене любив, коли я був грішником, то тим більше Він любить мене, коли я Його дитя.
Тобто, коли я впав, я встаю і йду до нього. Кажу, я не правий, але я знаю, що ти мене дуже любиш. Це те, що мене потішає. Другий текст, який мене потішає, ну не текст, а взагалі там багато текстів, що Бог зробив нас праведниками. Я часто питаю людей, мені дуже цікаво, тести проводить такі. Я задаю питання, ти праведник? І я бачу, як людей починають працювати шестеренки, теологічні шестеренки. І людина починає перше з того, ну який же я праведник? Я грішник. Потім починає думати і казати, ну я грішник, але я прощений грішник. Ну, обично так іде думки розвиваються. Потім думаю, почекай, якщо я грішник, якщо я прощений, то вже який я грішник? Ну, коротше, в конечному то людина каже, да, я праведник. І згоджується з цим, я праведник. І ця істина, вона дуже важлива. Вона дуже важлива, дуже цінна. Христос зробив нас праведниками. Нам дарована ця праведність. Це не від наших заслуг. Абсолютно нашого тут нічого нема. Христос довіряв Богові і своєму батькові. Він віддав життя за нас, за наші гріхи. І ця праведність дарована нам. І ця, оце осознання цієї праведності багато раз мене виводило з цього кругу гріх сповідання. Коли ти попадаєш, ага, бо нічого в житті не працює. Ти починаєш щось Богові обіцяти, я більше так не буду, не спрацьовує. Будеш і впадеш. А іменно те, що Бог говорить, знаєш, Олег, ти праведник, і я тобі більш нічого не можу сказати. І я просто зупиняюсь і кажу, Боже, пробач мене. Я стаю на позицію, ту, яку ти мені дав. Я праведник. І починаю жити так, як праведник. От і в цьому Бог навчив мене стояти крепко, іменно в цьому, в його заслугах, те, що Він зробив. Знаєте, інколи здається, це неможливо, тому що ми грішимо. І поки живемо, будемо грішити. На жаль, менше, але будемо грішити. Інколи здається, це нелегко вірити, але це, це, це правда. А що, Аврааму легко було вірити, да? Бог говорить, ну, слухай, в тебе буде дитина. І Авраам, ну, конечно, що, ну, конечно, це ж все понятно, Сара старуха, я дід старий, і в мене буде дитина, і я ще буду батьком множества народу. Елементарно, конечно, Боже, я вірю в це. Елементарно, ти ж сказав, конечно, елементарно. Ні, йому теж було нелегко, і він думав і стояв в цій істині. І ця віра привела до того, що здійснилося весь Божий задум. Так і нам треба в цьому стояти, що ми праведні, бо це йому слава. І не треба принижувати його славу. Це його слава, це просто приводить до на коліна. І третє, що треба робити, що для мене допомагає, це довіряти Богові. От я розказував приклад про собаку, Як вона довірилася, да? Так і нам треба не просто знати, ну да, я праведник, Бог мене любить, хорошо, класно так жити. Ні. Це класно, коли ми будемо це практикувати в житті, щоб було практичне освячення. Практичне освячення. Для цього треба довіряти Богу, бути корінь довіри, віра і вірність. Віра, вірність, довіра. І не тільки довіряти, бо Бог нам теж довіряє. І це вже є взаємини, тому що стосунки з Богом – це щось подібне на шлюб. Ми довіряємо Йому, Він довіряє нам. Це є стосунки. Ось. І в цьому треба бути вірним, щоб виконувати те, що Він нам говорить. Але все це має виходити з любові Його і з праведності, яку Він нам подарував. Я не буду вже, не буду вже співати, бо вже нема часу. Поспіваємо після проповіді.